Вітаю! На календарі перше березня, перший день весни. В ефірі Капрі Ньюз з вами працює Владислав Кухлевський, і ми починаємо. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Як вижила, не розуміє. Місцева мешканка Красногорівки показує місце прильоту у власній спальні.
Я тут спала, и он прилетел.
Там он через крышу.
Да, я как подлетела на кровати.
п'ятдесят три травмовані та дванадцять загинули. Сумна статистика аварій у Покровському районі.
З початку року в Покровському районі сталося дев'яносто вісім дорожньо-транспортних пригод, у яких п'ятдесят три особи були травмовані, дванадцять загинуло.
Яка ситуація із захворюваністю на ковід у Селидівській громаді?
Всього захворівших за прошлий тиждень гострими респіраторними захворюваннями було <clears throat> сімдесят чоловік, з них п'ятдесят один – це була дитина захворіла.
Директор Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи провів прес-брифінг.
Сьогодні на підконтрольній території Донецької області у нас залишається близько п'ятисот тисяч населення.
Зима закінчилась, опалення не дочекалися. Мешканці району Динас отримали обігрівачі від благодійної організації.
Хотела бы сказать спасибо за камин. У нас двое детей у меня дома.
Передають частинку родинного тепла на фронт. Покровські скаути плетуть обереги та сітки для З С У.
Дівчата, жінки, наші захисниці, вони кажуть, це от їм на, на яке як от побували в рідному домі. Тому що всі кажуть, це в моїй бабусі було таке, от дом було.
Мирноградські спортсмени стали чемпіонами області з кікбоксингу.
Первый бой на соревнованиях открыли наши спортсмены. Выиграв два первых боя, два наших, два боя выиграли нокаутами.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. Російські війська поцілили в одинадцять населених пунктів. Вбито та поранено цивільних мешканців. Ворожі снаряди вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, Курахове, С М Т Велика Новосілка, Очеретине, селах Новоселівка Перша, Красногорівка, Тоненьке, Ласточкине, Калинівка. Окупанти били по мирному населенню з авіації, ракетних систем, Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган», артилерії. Пошкоджено шість житлових будинків і гаражів. З авіації рашисти вдарили по селу Ласточкине, поцілили в приватний будинок, вбили цивільних мешканців. Градами російські війська накрили Велику Новосілку, пошкоджено три приватні оселі, є загиблий. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Бахмуті, Часовому Яру, Калинівці. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Доба на території Курахівської громади минула неспокійно. Впродовж доби відбувся один обстріл з боку російських окупаційних військ околиць міста Курахове. На щастя, поранених та загиблих немає. Комунальні служби працюють в штатному режимі. Щоденно здійснюється підвіз питної води. Комунальні служби та місцеві жителі продовжують ліквідовувати результати ворожих обстрілів. Вживаються заходи щодо відновлення стабільного електропостачання, теплопостачання та інтернет-зв'язку. Як вижила, не розуміє. Місцева мешканка Красногорівки показує місце прильоту у власній спальні.
Прифронтова Красногорівка потерпає від ворожих обстрілів щодня. Місто фактично знищене, але там і досі перебувають цивільні мешканці. У ці вихідні росіяни здійснили масований обстріл міста з градів, поцілили в приватні будинки, де залишалися літні люди. Розтрощили стіни, дахи, пошматували меблі. Жителька Красногорівки показує місце прильоту у спальні, біля її ліжка, на якому вона відпочивала. Як вижила, не розуміє.
Так а вы спали, говорите, здесь?
Я вот тут спала. Я тут спала, и он прилетел.
Там он через крышу Вася зашел.
Да я понял.
Да, я как подлетела на кровати. Я...
Это немножко не достал до вас.
Да.
Поліцейські приїхали швидко, задокументували наслідки ударів і запропонували евакуюватися. Люди перебували в стані шоку.
Едем с нами?
Да сейчас... <laughs>
Ну решайтесь, если что, мы вас вывезем отсюда.
Он, видите, вот в крыше дырка. И там, ну, на крыше муж с этим соседом закрыли.
Білі янголи здійснили черговий рятувальний рейс та вивезли людей з-під обстрілів до безпечного місця. У поліції вкотре нагадують, вчасна евакуація рятує життя.
Поліція ліквідувала найбільший картель в Україні. Правоохоронці документували злочини банди протягом року. Мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій і шести організованих груп. Ринок їхнього збуту охоплював майже всі регіони України. Вилучено наркотичні засоби, психотропні речовини, триста десять тисяч доларів США, сто три тисячі євро та понад п'ятсот тисяч гривень, зброю, набої та інше. п'ятдесят три травмовані та дванадцять загинули. Сумна статистика аварій у Покровському районі. Подробиці дивіться далі.
На жаль, аварії на дорогах не є рідкістю. Вони стають причиною загибелі десятків тисяч людей і отримання травм сотнями тисяч. При цьому в більшості випадків їх причиною стають помилки, допущені водієм, або інші фактори, впливу яких цілком можна уникнути. Статистика Д Т П у Покровському районі з початку року є така.
З початку року у Покровському районі сталося дев'яносто вісім дорожньо-транспортних пригод, у яких п'ятдесят три особи Були травмовані, дванадцять загинуло. За аналогічний період минулого року по району сталося сто двадцять дві дорожньо-транспортні пригоди, травмовано двадцять чотири особи, четверо загинуло.
Дороги, якими водії пересуваються у Покровську, перебувають у жахливому стані. Немає жодної вулиці, де б власникам авто не доводилося маневрувати, намагаючись об'їхати ями та вибоїни. При цьому місцева влада з цим щось робити зовсім не поспішає. Чого тільки вартує вулиця Шмідта, чи Дмитрівський міст, чи вулиця Гайдамацька. Перелік аварійно-небезпечних ділянок можна продовжувати далі й далі. Проте покровські керманичі лише продовжують годувати обіцянками майбутніх можливих ремонтів. Але найсумніше те, що через аварійний стан доріг страждають не тільки транспортні засоби, які водіїв просто вбивають на покровських дорогах, а й люди.
З початку року, поточного року, сталося сорок одна аварія, у якій, у яких травмовано двадцять чотири особи, загинуло дві. За аналогічний період минулого року Д Т П було п'ятдесят дев'ять, травмовано десять осіб, загинула одна особа.
Існують такі фактори, на частку яких доводиться більшість Д Т П.
Найчастіше причиною Д Т П стає перевищення швидкості, різкі маневри на слизькій дорозі та неуважність водіїв.
Також у поліції зазначають, що значна частина Д Т П є за участю водіїв на підпитку. Алкоголь і водіння несумісні, про це постійно нагадують працівники правоохоронних органів.
Хотілося б зазначити, що водії на підпитку становлять особливу небезпеку. Найчастіше випадки дорожньо-транспортних пригод за участі сп'янілого водія призводять до загибелі людей. Тому хотілося б вкотре звернутися до водіїв, закликати не ігнорувати ці вимоги, не сідати на підпитку за кермо.
У поліції вкотре закликають дотримуватися безпечної поведінки на дорозі.
Дотримуватися правил руху, особливо у осінньо-зимовий період, збільшувати дистанцію, бути більш уважнішими.
Березень двадцять двадцять три.
Яка ситуація із захворюваністю на ковід у Селидівській громаді, знають мої колеги.
На сьогоднішній день у Селидівській громаді у штатному режимі працюють чотири амбулаторії.
На зараз працює у нас п'ятнадцять лікарів та двадцять вісім медичних сестер. Це достатньо для того, щоб покривати і надавати первинні медичні послуги мешканцям як нашої громади, так і переміщеним особам, які перебувають і проживають зараз у нас.
Що стосується захворюваності на ковід та ГРВІ, епідпоріг у громаді не перевищено.
Всього захворівших за прошлий тиждень гострими респіраторними захворюваннями було сімдесят чоловік, з них п'ятдесят один – це була дитина захворіла на ГРВІ. А захворюваність на ковід у нас теж в, в рамках епідпорогу і складає три особи всього за прошлий тиждень.
У громаді продовжується вакцинація від коронавірусної хвороби.
Епідеміологічна ситуація стабільна у нас, в наявності є вакцина проти ковіду і також в достатній кількості є швидких тестів для того, щоб определити, це коронавірусна хвороба або не коронавірусна хвороба.
Вакцинацію від коронавірусу можна зробити у будь-якій амбулаторії у кабінеті щеплень.
Директор департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи провів прес-брифінг. На заході побували і мої колеги.
Вчора, двадцять восьмого лютого, відбувся брифінг директора Департаменту цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи. Головною темою для обговорення був цивільний захист населення Донеччини. Як зазначив начальник департаменту, одним з пріоритетних напрямків роботи є евакуація населення. До початку бойових дій на території області на постійній основі проживало близько одного мільйона сімсот шістдесят тисяч осіб.
З двадцять шостого лютого минулого року з території області за сприянням органів влади, за сприянням волонтерів, добровольчих формувань було вивезено, виїхало близько одного мільйона ста вісімдесяти тисяч населення. Цієї кількості населення було евакуйовано сто тридцять сім тисяч вісімсот сорок дев'ять дітей, близько тридцяти тисяч осіб з інвалідністю.
Активна фаза евакуації відбувалася з лютого по червень минулого року. Потім деяка частина мешканців Донеччини повернулися до своїх домівок.
Повернулось на постійне місце мешкання близько ста сорока тисяч осіб. Сьогодні на підконтрольній території Донецької області у нас залишається близько п'ятисот тисяч населення.
За даними, які є на кінець лютого, на території області лишається ще близько сорока п'яти тисяч дітей. Під час обов'язкової евакуації восени вдалося вивезти у більш тилові громади таку кількість людей.
Починаючи з другого серпня двадцять другого року, згідно цієї постанови, заходи, які вживались, привели до того, що ми евакуювали додатково майже сорок шість тисяч осіб, мешканців нашої області. З них шістсот, шість тисяч сто дев'яносто дев'ять дитинки та дві тисячі двісті сімдесят осіб з інвалідністю.
Наразі ситуація в області досить напружена, і такі міста, як Бахмут та Часів Яр, щоденно потрапляють під ворожі обстріли. На цей час там ще лишається досить велика кількість цивільного населення, тому особливу увагу стосовно евакуації приділено сім'ям з дітьми.
Починаючи з одинадцятого лютого, ми додатково вивезли близько двохсот осіб Мешканців міста Бахмут, із них сімдесят сім дітей та три особи з інвалідністю.
Евакуаційні заходи триватимуть і надалі, бо це наразі є єдина можливість вберегти життя та здоров'я мешканців тих населених пунктів, де ведуться активні бойові дії, та які розташовані у безпосередній близькості до лінії фронту.
На фронті зараз воюють три з половиною тисячі державних службовців в лавах Зе Се У, Нацгвардії, Ес Бе У та в інших військових формуваннях. сто вісім чиновників загинули, вісімдесят отримали поранення, повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов в ефірі телемарафону. За його словами, ще понад двісті державних службовців вважаються зниклими безвісти. Зима закінчилась, опалення не дочекались. Мешканці району Динас отримали обігрівачі від благодійної організації. Подробиці дивіться далі. З початку опалювального сезону мешканці району Динас зіткнулися з відсутністю теплопостачання в своїх квартирах. Все літо керівництво громади та тепломережі звітувало про стовідсоткову готовність мереж до запуску опалення. Але чисельні пориви та холодні батареї показали, як насправді вони підготувались до зими. І навіть зміна керівництва тепломережі та куруючого зама не дали результатів. При майже нульовій температурі в оселях люди виживали як могли. У цей же час Покровськ тепломережа годувала мешканців обіцянками і всі останні чотири місяці поспіль розривала все нові й нові ділянки, шукаючи пориви. Потім і зовсім керівництво громади в особі Добряка і Стебеля заявили: котельня на Динасі нерентабельна, утримувати її немає резону. Тому мешканців цього району планують перевести на індивідуальне газове опалення. Коли тільки цей процес буде розпочато, ніхто не уточнив. Зима офіційно закінчилася. Через місяць кінець опалювального сезону. Люди вже просто зневірилися і навіть не чекають, що у цьому році в їхніх квартирах буде тепло.
Ну, отопительный сезон, честно, у нас на одиннадцать прошел очень ужасно. Отопление было буквально три дня есть, десять нету. Как бы я не знаю, как это будет происходить и вообще, что это будет. Какие-то там документы собирать, как, что. Ну, никто ничего не выступает, никто ничего не говорит.
Плохо зима прошла, холодно. Стены холодные.
Очень тяжело, холодно, сильно холодно, мерзли, грелись электрическими печками.
Отопительный сезон у нас прошел в этом году ужасно. Декабрь месяц, это вообще было кошмар. Это холодно было, это у меня квартира отсырела. Ди- Жители все очень недовольны работой, тепло, работой теплосети.
Как он прошел? Никак. Его не было просто-напросто. Весь сезон был холодный.
Отопительного сезона у нас на Шмидта восемь не было от слова совсем.
Если два дня отопилось за весь сезон, это очень хорошо.
Ну, отопительный сезон хорошо пройшов. Дня десять, если гріли за все время, то и хорошо.
За всю зиму, то есть с ноября, когда морозы начались, по сегодняшний день первое марта, ну, от силы три недели топилось. И придет э, сейчас платежка за февраль месяц, за то, что гоняется просто воздух по трубам, холодный. Мне придет больше трех тысяч абонплата. За что я должна платить? Вот я только что была в данный момент у мамы Потаманова, там еще больше квартира, там просто ледник, там пять градусов в квартире.
На допомогу мешканцям Динасу прийшли благодійники. Дізнавшись, в якій ситуації опинилися люди, вони завезли для них масляні обігрівачі.
Сьогодні нами гуманітарна місія «Проліска» за підтримкою В К Б О О Н розпочата видачу масляних обігрівачів для мешканців Динасовського району Покровської територіальної громади, які зараз фактично опинилися без теплопостачання у зв'язку зі зношеністю тепломережі. сімсот масляних обігрівачів покриють потреби понад дві тисячі вісімсот осіб, що зараз перебувають без теплопостачання.
С гуманитарной организацией «Пролеска» я столкнулась третьего числа, когда у нас был прилет. В данный момент, конечно, у нас холодно, потому что пострадала крыша. Мы очень рады за эту помощь, которую «Пролеска» оказала нам сегодня и в тот день покрытием для крыши.
Очень актуально. Ну, мне кажется, любая сейчас помощь актуальна. Хоть что-то. Ну, мы благодарны, честно. Я же считаю, что хоть что-то, но должны давать.
Хоть что-то хоть возле кровати поставить. Уже теплее будет.
Хотела бы сказать спасибо за камин. Э, У нас двое детей у меня дома. Ну, я не думаю, конечно, что я смогу обогреть полностью квартиру, но хотя бы так спасибо.
Спасибо благотворительной организации, что дали нам обогреватели, так как отопления у нас вообще на Динасе нет.
Молодцы, организовали, выдали людям обогреватели, так как у нас нет отопления всю зиму. В квартирах холодно, поэтому люди будут греться хоть как-то теперь так.
У черговий раз волонтери та благодійні організації довели, що своїми зусиллями можуть зробити для звичайних людей набагато більше, аніж керівництво громади, яке має для цього і гроші, і повноваження. Як бачимо, одні обіцяють та у черговий раз розробляють проекти, інші просто допомагають тим, хто цього потребує. Передають частинку родинного тепла на фронт. Покровські скаути плетуть обереги та сітки для З С У. Подробиці дивіться далі.
Уже не перший місяць скаути Покровська разом з гуманітарною допомогою на передову стали передавати виготовлені власноруч килимки, які не лише зігрівають українських захисників та захисниць узимку, а й служать їм оберегами. Голова скаутського формування зазначає, що ідея плести килимки виникла ще улітку.
І ми побачили, що на Сумщині бабусі в селах займалися тим, що дуже прохолодна весна була, війна розпочалася.
з незручної холодної, в незручну холодну погоду. І вони в'язали килимки і передавали їх на передову.
До плетіння килимків оберегів долучаються майже два десятки підлітків. Поділилися досвідом плетіння скаути із чеськими колегами.
Навіть не дітям, це підліткам було дуже цікаво. І у нас була така нагода побувати в чеському таборі на території Чехії. І ця ідея, вона не тільки от сподобалася нашим українським підліткам, але й місцевим дітям.
Матеріали для виготовлення оберегів скаути спочатку виготовляли самотужки.
Брали вторинну сировину, футболки свої там пішли, все, що можна було пустити на виготовлення цього шнура.
Взагалі, плетіння килимків – дуже давня українська традиція.
У слав'янській культурі коло – це безкінечне життя. І ми закладаємо в ці килимки саме цю ідею, що це не просто килимок, а килимок – оберіг.
Виготовлення оберегів дуже швидко знайшло позитивні відгуки від військових, адже з ними навіть на фронті відчуваєш затишок.
Дівчата, жінки, наші захисниці, вони кажуть, це от їм на, на яке як от побували в рідному домі. Тому що всі кажуть, це в моїй бабусі було таке, от дом було. І
З настанням зими місцеві скаути вирішили спробувати себе у плетінні маскувальних сіток. Наталія каже, ця річ зараз особливо потрібна.
дуже було важко сприйняти, навіть зможемо, не зможемо, тому що дуже великі вимоги до цих сіток. Багато ми переробили і, підключивши, опять же, інтернет-магазини, ми закупили вітож, закупили сітку, і в нас це вийшло. Ми почали робити. І складна справа тільки в тому, що дуже важко виготовляти самі стрічки, які ми потім вже ми плетемо.
Проте зараз у скаутів виникають деякі складнощі у виготовленні саме маскувальних сіток, адже навіть у інтернет-магазинах неможливо знайти потрібну тканину.
Немає взагалі білої вітоші. Ми коли кинулися ганчір'я були збирати, це був шок. І от той магазин, от інтернет-магазин, який нам, ну, де ми знайшли, змогли це купити, вже зараз у нього немає цього, тому що це дуже швидко розходиться.
Перше замовлення вже вдало доїхало до свого місця призначення. Зараз скаути працюють над виготовленням ще трьох маскувальних сіток.
Робимо білого кольору, це на замовлення саме військових, тому що потім вони її красять в той колір, який їм потрібно.
Голова скаутського формування зазначає, роблять усе, що можуть, аби наблизити перемогу. Поєднують приємне з корисним. І діти розвиваються, і військові на фронті отримують частинку родинного тепла.
У Греції пасажирський потяг зіткнувся з вантажним. Загинуло тридцять дві особи. вісімдесят п'ять осіб отримали поранення. Аварія сталася біля Темпи близько опівночі. Після зіткнення почалася пожежа. Три вагони зійшли з рейок. Мирноградські спортсмени стали чемпіонами області з кікбоксингу.
З двадцять п'ятого по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року у місті Дніпро пройшли змагання для спортсменів Донецької області з кікбоксингу ВАКО, на якому учасники з міста Мирноград зайняли призові місця.
Участников было сто участников. Наша команда выиграла двенадцать первых мест, заняла третье общекомандное место.
Мирноградським спортсменам випала честь відкривати обласні змагання.
Первый бой на соревнованиях открыли наши спортсмены, выиграв два первых боя, два наших, два боя выиграли нокаутами. Достойно себя показали.
Да, я открывал бой. Мне довольно-таки понравилось. Я <laughs> закончил бой одним этим раундом есть.
Налаштувати спортсмена на боротьбу, допомогти йому сфокусуватися на супернику, сконцентруватися на поєдинку, а також підтримати, вислухати, направити на правильний шлях – це далеко не всі задачі, покладені на плечі тренера. Тому, аби юні кікбоксери перемогли, Євген Усіляко підтримував спортсменів.
На последних соревнованиях занял два, два первых места.
Занял два первых места на последних соревнованиях. Вот. Это огромная заслуга тренера. Он очень много сделал для того, чтобы мы показали такой результат. Соперники были хорошо подготовлены, но это опыт.
Занял два первых места на нынешних соревнованиях. Соперники были довольно-таки трудные, но все прошло хорошо завдяки, завдяки труду, которому я добыл на тренировках.
В последних соревнованиях я заняла два первых места. Это огромная заслуга тренера, он вложил в нас много трудов. Соперники были подготовлены, но проиграли. Готовимся до чемпионата Украины. На этом не останавливаемся.
Бажаємо юним спортсменам перемоги на чемпіонаті України, гарних результатів та ніколи не зупинятися на досягненому.
Каратистка з Краматорська перемогла на Кубку Києва з карате. двадцять шостого лютого в місті Київ відбувся відкритий турнір з карате Кубок міста Києва дві тисячі двадцять три. У змаганні взяли участь сто сімдесят вісім спортсменів з одинадцяти клубів. Усенко Варвара виборола золото в розділі куміте. Дівчина є вихованкою ес ка Black Belt, тренер Коваленко Сергій. А тепер поговоримо про погоду на завтра, друге березня. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Покровському районі до самого вечора. Опади не прогнозуються. Температура вдень коливатиметься від плюс трьох до плюс двох градусів тепла, а вночі від мінус трьох до мінус п'яти градусів морозу. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Бережіть себе та на все добре.